У Миколаєві на базі одного з освітніх закладів відкрили новий спортивний клас. 22 вихованки ДЮСШ №5 та 6 вихованців школи з єдиноборств стали частиною пілотного проєкту «Шлях чемпіонів». Хто долучився до реалізації всеукраїнської ініціативи та який заклад освіти покликаний відродити спорткласи у Миколаєві, дивіться у нашому репортажі. 3 березня 2025 року у Миколаєві відбулась без перебільшення надважлива подія для подальшого розвитку миколаївського спорту.
Сьогодні у нас перший день спортивного життя, спортивного класу, який ми підтримали проект «Шлях чемпіонів». Це проект Міністерства молоді та спорту.
«Шлях чемпіонів» – загальнодержавна ініціатива, яка нині впроваджується у різних областях. І наше місто реалізовує цей проєкт одним із перших в Україні.
Наше спортивне управління міста доєдналося до цього проекту, і сьогодні у нас пілотно відкрився один клас.
Мета проєкту – створення умов для самореалізації дітей та молоді через поглиблені заняття спортом в спеціалізованих класах закладів освіти. Першим таким закладом у нашому місті стала Миколаївська гімназія номер 47.
Колектив нашої гімназії дуже легко реагує на інноваційні процеси, які дають можливості для розвитку наших дітей. Тому, коли ми дізналися, що існує пілотний проект від Міністерства молоді та спорту, за пропозицією управління фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради, управління освіти, ми розглянули пропозицію щодо створення в нашій гімназії спортивного класу. Пазли зійшлись на 7 А класі.
Зінаїда Моторна розповіла, що цей клас для реалізації проєкту був обраний не випадково.
Частина цього класу, починаючи з початкової школи, професійно займаються волейболом на базі ДЮСШ номер 5. Частина дітей займається професійно вільною боротьбою на базі ДЮСШ з єдиноборств. Тому ми запропонували батькам, запропонували дітям, отримали позитивну згоду.
І тепер 28 юних спортсменів та спортсменок об'єднались в одному класі, а ми розповімо про те, як проєкт буде працювати. Перша спортивна складова. В цьому класі над нею працює управління спорту, ДЮСШ номер 5 та школа з єдиноборств. Тренерський штаб класу – це Геннадій Глазко, Вадим Бахмутов. Вони представляють відділення волейболу, і Олександр Антоненко – відділення вільної боротьби.
Цей проєкт дуже гарно створює умови для додаткового ранкового тренування, а це дійсно буде якісно впливати на загальний тренувальний процес.
Вихованці класу мають ранкове тренування та вечірнє тренування. Це можливість досягати більших результатів у спорті. А між тренуваннями – навчання. За нього відповідає педагогічний колектив гімназії номер 47. Тут головна мета – якісна загальна освіта для спортсменів.
Ми запроваджуємо школу повного дня. Діти після уроків будуть мати час для самопідготовки. В цей час вчителі будуть приходити та проводити дітям консультації. Сьогодні математика, завтра українська мова, біологія і так далі.
Після консультацій у дітей буде час виконати домашнє завдання та просто відпочити перед вечірнім тренуванням.
Також особливу увагу управління спорту та гімназія приділяють харчуванню спортсменів.
Учні нашого спортивного класу забезпечені дворазовим гарячим харчуванням. Харчування збалансоване, корисне. Тут і свіжі овочі, фрукти, соки, білкова їжа, вуглеводи. І, отже, харчування корисне і смачне.
Тож підсумуємо, маємо чудову ініціативу Міністерства спорту, яку одним із перших в країні втілюють у життя миколаївська міська влада, освітяни та спортивна спільнота заради майбутнього наших дітей, які можуть і навчатись, і займатись улюбленою справою.
Займаються своєю улюбленою справою та навчаються, і батько, і мати та знає, де вони постійно є. Тобто їм не треба їздити через все місто, там, навчатися в іншій школі, тренуватися в іншій школі. Ми таки розглядали такі локації, щоб зал був поряд, спортивний зал зі школою, або взагалі тренування проходили в школі. Ну, я думаю, що в нас з вересня місяця також доєднаються інші види спорту, і також ми розглядаємо інші загальноосвітні школи і спортивні школи відкриття таких класів.
Тож старт цього проєкту дає додаткові перспективи для всебічного розвитку маленьких миколаївців в такі важкі часи і для виховання майбутніх чемпіонів, які обов'язково принесуть славу і місту, і країні. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.